Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо кроїти. А, і потім я розкажу, як я і що я буду зшивати, і що в мене вийшло. Це а, дитяча шапка і дитячий комір. Наскільки можливо, я а, розмістила зараз на столі мій такий шматок трикотажу, який в мене залишився від е, сукні, і він практично навіть колір передається, який він є такий зелений, морський, глибокий, гарний. Але що мені потрібно? Мені потрібно шапку з таким коміром. Ну, дивіться, в мене є ось така шапка, просто це такий собі лайфхак, знаєте, що ви можете зробити, <laughs> навіть не маючи дитини, але маючи там якісь шапки за розміром на дитину. І ось такий комір трикотажний є. Це все теплий варіант, він зараз мені не підходить на таку осінь. А це саме комір, який одягається через голову. Він подвійний, тут так само буде подвійний, але в мене дуже, дуже тоненький трикотаж. І бачите, він дуже тоненький. Для коміра в подвійному варіанті він дуже добре підійде, він м'який, він такий пластичний і він дуже гармонійний на дотик, на, ну, для, для коміра взагалі. А, і на шапку він так само в один шар, якщо комір буде так само, як цей, в два шари, то шапка буде так само, як ця, але просто ця тепла, в один шар. Тобто буду я використовувати оверлок і буду використовувати машинку тільки на підгинку, тому що тут в'язаний варіант, а тут вже кроєний з в'язаного. Тож, що я роблю? Дивіться, в мене це теж дуже цікавий приклад, з яким можна всім впоратись. У мене ось така є шапка, вона добра за розміром. Зараз ми не дивимося ось тут на її форму, як вона там складена, але ось в неї є така резинка. Бачите? Я знаю, що коли одягає моя дитина цю шапку, то та резинка, вона ось так розтягується по її голові, по його голові, і е, ця шапка дуже добре сідає, там на очі не залазить і так далі. Тобто все комфортно, все добре. Тож я беру ось так, не дуже розтягую, не в натяг дуже сильний, але розтягую так собі природньо цю шапочку і прикладаю ось так до сантиметрової стрічки. Можете на лінійку, як завгодно. Тобто, щоб ви мали собі на увазі, що якщо ви знаєте, ну і в принципі, то воно так і повинно бути розтяжіння. А, тож, тут в мене, зараз я розтягну ось так, тут в мене двадцять п'ять сантиметрів. А якщо я буду орієнтуватись, наприклад, на кепку, яку я купувала йому на літо, то там на голову п'ятдесят два сантиметри. Я зараз, щоб, знаєте, по типу не нашим і не вашим, двадцять п'ять сантиметрів вдвоє – це п'ятдесят сантиметрів ці-, цілий обхват голови. Я знаю, що ця, цей трикотаж, коли він отак підіш'ється, він буде трошечки ще тугіше, тож я візьму п'ятдесят три сантиметри. А п'ятдесят три сантиметри – це двадцять шість з половиною. Це я собі зафіксувала. Далі, в мене є ось такий комір. Дивіться, та ширина, яка в мене зараз є в трикотажі, от саме прям як для коміра, знаєте, ну такий собі утворюється квадрат. Я його ось так склала, зараз я вам скажу, які в мене тут розміри. За висотою в розкрої тридцять один сантиметр, з урахуванням, що тут буде згин і тут буде ще шов. За своєю однією половиною теж тридцять один сантиметр, з урахуванням того, що тут буде шов. І зараз я ось так до цього прикладаю цей комір, і мені подобається ця використана ширина. Тож, комір в мене лягає в цей тридцять один сантиметр, і е, так само він тільки трішечки ширший цей комір, але будемо мати на увазі, що це все ж таки зимовий варіант. А це буде осінній варіант. Він буде трошечки вужчий, не страшно. Але все ж таки я візьму ось так, щоб для а, гарної такої лінії, мені тут дуже зручно, буду вирізати першим цей комір от одразу тут по лінії, ось так, по цій смужці. Зараз я її візьму, тому що я ріжу з іншої сторони. От таким чином. Бачите, дуже багато. Я на себе не брала там заміри, якісь вирахування, нічого такого. Ні, я знаю, наскільки в мене пластичний е, цей матеріал, і я знаю, наскільки пластичний ось цей комір. Він взагалі практично, ну, він тягнеться, але він дуже туго тягнеться, але він одягається через голову і е, комфортно сидить і тепло сидить. Але це зимовий варіант. І це, бачите, який. І тут варіант дуже такий е, вільний. Е, навіть ось так, коли я його, він вже трошки тугіший, але все одно він буде дуже-дуже комфортний. І комфортніше навіть буде одягатись через голову, ніж зимовий варіант. Тож, що я роблю? Я одразу, в мене одразу лежить на внутрішню сторону, так? Тобто зовнішня до зовнішньої сторона, я їх ось так поєдную. Тут взагалі дуже-дуже зручно. В мене це такий собі чітко квадрат тридцять один на тридцять один. Я зараз його сколюю, суто для того, щоб не втратити, знаєте, навіть бачите, як я сколюю, трошечки далі, ну набагато далі, десь на практично три сантиметри далі від краю. Ось так я його сколюю, і потім першим ділом я візьму і пройду це на оверлоці. До цього ми ще дійдемо, просто я сколола, щоб воно в мене нікуди не втратилося, я не втратила перший свій е, шар роботи, і переходжу до Бони, шапочки. В мене залишився ось такий не дуже рівний, але шматок трикотажу. Ось так. Ось він в мене. А скільки тут в мене? Бачите, тут ще, зараз я його поверну. Ось так. А тут трошечки більше ось так вирізано вниз, нижня частинка. Тут така задовга і теж не дуже з рівним краєм сторона. Я поки що нічого не вирівнюю. Я пам'ятаю, що мені потрібен один шар і мені потрібен, потріб, потрібна довжина п'ятдесят три сантиметри. Я п'ятдесят три сантиметри рахую одразу зі швом. Тобто там, ну, який оверлок дає шов? Ну, до нуль сім. Тільки якщо у вас, можливо, розпошивалка, то вона, можливо, там є інші налаштування, я не знаю в цьому, тому що я не по, скажіть мені, не за трикотажною основою, але дивіться, ось якщо я беру, то ось аж тут в мене п'ятдесят три сантиметри. Задовга шапка мені не потрібна. Якщо я візьму цю шапочку, вона в мене ось тут лягає, бачите як? Навіть, а чому вона там лягає? Тут, бачите, ось вона постійно ось така, в неї ось така форма, вона тут на кнопці, яка розкриває при бажанні ось цю довжину. Ну, ми її ніколи не розкриваємо, він а, постійно, якщо одягає цю шапку, то вона постійно ось така. Її, ось якщо я навіть від сантиметрової стрічки відкладаю вверх, ось таким чином, тут мені вистачає довжини. Задовго я робити не буду. Задовго ніколи, ну, вона, я не знаю, <laughs> тут немає, немає мені тканини і немає перспектив на задовгу шапку. Але я можу зараз ось так відкласти. Нагадаю, що я беру п'ятдесят три сантиметри з урахуванням того, що в мене п'ятдесят три сантиметри близько нуль сім піде на шов. Отак за смужкою, яка тут є, я відрізаю, такий собі зараз буду формувати прямокутник. Тут частину мені треба відрізати і тут відрегулювати ось цю частину. І як нам з цим бути? Я перекладаю ось такі, ось таким макаром все це, ось таким чином, щоб мені трошечки взяти, виміряти ось цю довжину. Е, так, і за шириною зараз буду рахувати близько дванадцяти. Тут біленький.
І вирівняти мені треба тут трошечки воно випукло, але я знаю, що все ж таки трикотаж дуже чудовий матеріал, який все, все може стерпіти в багатьох випадках. Зараз я ось таким чином відріжу. А тепер я, бачите, тут у мене два шари, щоб мені було зручно. Я перекладаю ось так на половинку. Це я роблю для того, щоб мені рівно вирізати ось цей прямокутник, з якого я буду потім вирізати форму шапки. Все, це лишнє. Розкриваю свій прямокутник. Ось він, прямокутник у мене вийшов. Нагадую, п'ятдесят три сантиметри прямокутник на двадцять три сантиметри прямокутник. А зараз мені його треба відрегулювати за своєю рівненькою частинкою, тому що він якийсь трошечки кривенький з одного боку. Але нагадую, для мене трикотаж – це той матеріал, який може дещо стерпіти, якісь огріхи, якісь порушення, як на мене. А ви пишіть свої думки. А що мені треба зробити далі? А поки я нічого більше не буду, так би мовити, робити, окрім того, що перше, ось так сколюю ось цей шов. Знову ж таки, в мене вже лежить зовнішня сторона до зовнішньої сторони. Я сколюю ось цей шов, відходячи від краю десь близько трьох сантиметрів. І зараз ставлю свій оверлок, на якому я буду закривати шов на шапці ось тут, так, два шари ось так, і на моєму комірі кашку. Це як отой шарфик такий через голову. І повернусь до вас на наступний етап. Продовжуємо далі. Так, я замінила нитку на гарну чорного кольору, тому що, по-перше, вона добре практично зливається з цим темним зеленим глибоким, і е, саме цього кольору нитки, яка пасувала прямо один в один і в такій кількості, у мене просто немає. Тож, я не цураюсь чорного, але мені подобається, ось він в мене прострочений вже комір. Обов'язково, <laughs> що хотіла вам показати, про те, що, ну, наприклад, в мене саме цей трикотаж, він дуже вдячний, а, і я йому дуже вдячна за свою а, співпрацю зі мною. Тому що, дивіться, ось я тут вже просто а, ось так взяла і підрозтягнула шовчик після того, як я його не відпрасовувала, після того, як я його зістрочила, так? А ось тут для шапки, то я нічого, зараз бачите, яка хвилька після оверлока, ну, в мене ось такий оверлок. Я беру і ось трошечки розтягую, і все, і воно сідає на місце.
Нічого тут ніде не зіпсувалось. Можна перевірити ось тут шовчик, все, все добре. Це буде шапочка. Так, і це буде комір. Давайте підемо на комір. Що я буду робити далі? Е, так от, я е, зараз буду брати комір перший. Бачите, ось він в мене шов і так далі. Це по принципу, як ми шиємо резинку. Зараз я ось так його розкладаю на іншу сторону. Тут в мене шов, і з цього боку шов, так? Ось цей внутрішній шар. Зараз я його роблю ось так, ось так закладаю. Дивіться моїми рухами, тому що я не знаю, як інакше то пояснити. І потім його, він в мене як на внутрішній стороні залишається, бачите? А тут беру ось цей, ось цю сторону зі швом, і цю сторону зі швом, і поєдную їх. Розкидаю ось ці шви в різні сторони, щоб мені під оверлок піти. Ось. І, мабуть, це потрібно вам зараз показати. О, мій оверлок. Так, я сподіваюся, вам буде видно і вам буде зрозуміло. Ось я сколола перший шар. Ну, точніше, перша моя сколка, більше нічого не сколюю. В мене на внутрішній стороні такий собі валик з частини мого коміру. Хто не зрозумів, як то я сколола, будь ласка, поверніться на пару хвилин і передивіться. Підкладаю під оверлок. Зараз у мене лапка, якщо вона десь і піднімається, то я не знаю. І зараз буде гучно, то, будь ласка, витягую булавку. Я не поспішаю, поєдную ось ці два, два шари. У мене навіть світло відмовилось від такого гулу. І дивіться, що я зараз роблю. Бачите, от в мене ось такий собі якийсь рогалик вийшов, і мені треба його рухати. Тож я беру ось все, що я туди закрутила на внутрішню сторону, зараз так потрошечки, сильно не витягую, потрошку. Навіть якщо то трикотаж, все одно його треба потрошку, щоб там нам ось тут під лапку і під шов не пішло більше, ніж нам треба. І ось так його зшиваю. Так. Я вам не буду ставити на прискорення, щоб ви просто бачили до кінця, як я то роблю. Витягую, підтягую постійно. В мене там вже сховалося на внутрішню сторону інша частина.
Оп, витягую. Бачите, от він мій вже шовчик, перший, перша частина. І от в мене <clears throat> трошечки відійшли, але то не дуже страшно, два шовчики, начебто бокових таких. І зараз я вже, я вже майже закінчила. Перевіряю, щоб нічого ось тут, окрім оцих двох шарів, які начебто а, з собою захоплюють внутрішні два шари. Вони були тільки без нічого лишнього. Так, я майже закінчила. Майже закінчила, і ось в мене початок мого шва. Я не буду закінчувати десь близько трьох сантиметрів. Залишаю на такий отвір, через який я буду потім все це витягувати. Так, я вже закінчую, залишаю ось тут близько трьох сантиметрів. Оп. Ось так. Зараз трошечки підтягну цей шовчик. І а, навіть вже не вмикаю додаткове світло, я сподіваюся, що вам тут буде видно. У мене тут навіть менше, ніж три сантиметри. Ось ці ниточки, я нічого з ними не роблю. Пальчиком шукаю внутрішню частинку, тобто внутрішній такий начебто валик, який мені треба витягнути. Ось так я беру, бачите, з внутрішньої частинки все це витягую. Оце як шити резинку. Ось це той самий-самий приклад. Раз. Оп, туди все ховаю. Ці всі ниточки, які перші і останні від оверлока, так само я туди ховаю. І а, тут є два способи. Можна взяти і зашити це вручну, можна взяти і зашити то на швейній машині. Я не буду вдаватись до швейної машини, я зашию це вручну, щоб не було видно ніяких інших е, отворів, скажімо так. А, так, все. Тобто, дивіться, ви тут можете вже собі мати е, таку фантазію, ховати цей шов взагалі на внутрішню так сторону, закріпити тут так само вручну чи на машинці дати строчку, щоб просто ось цей весь шов, він тут начебто так і залишився. І з цього боку закріпити. Я, скоріш за все, що так і зроблю, що я, але не на машинці, я просто вручну закріплю тут по чотирьох частинах, закріплю, щоб цей шовчик максимально сидів на тому місці, от, щоб, ну, десь там на внутрішній стороні. А тут було все гладенько, таке м'якеньке і гарненьке. Ось воно так все розтягується, відтягується, і через голову воно пролізе. Якщо ось вона шапочка, то чого це не пролізе через голову, і буде добре такий комір сидіти на а, шиї, навколо шиї, і буде захищати від такого осіннього а, вітру.
шию дитини. Як, так само можна зробити і на шию дорослої людини. Просто, наприклад, зробити її ширшою, чи, ну, звісно, що, скоріш за все, що вам буде потрібно трошечки довше. Можливо, і ні, можливо, і так. Тому що це, наприклад, якщо я буду одягати, воно сяде, я на манекен одягну, я не на себе, я вам покажу. Воно теж так дуже цікаво сидить на шиї, навіть з таким, з такою шириною. Переходимо до шапки. В мене є шапка. Я не величезний такий, знаєте, не височезний знавець по шапках. Я знаю, що я можу тут робити все, що завгодно. Якщо я буду вдаватись ось до цього зразка, тут в нас скільки? шість лучиків зроблено. Я не буду робити шість лучиків. Зараз я переверну це. Ось, бачите, шість лучиків. шість лучиків за рахунок того, що шостий – це ось цей шов боковий, так? Я не буду робити таким чином, я зроблю іншим чином, а саме, а саме, це ось так ділю навпіл, мабуть, так зараз буду. Можна його ось так вирізати колом, що, скоріш за все, я так і зроблю. Ось таким чином. Ну, тільки, де тут в мене сантиметр? сім. І тут на сім спустити. Буде така проста собі шапочка. І все. І пройти це оверлоком. Ну, звісно, попередньо зрізавши ножицями. Так от, я вже перейшла на машинку. В мене тут вже все по шапці, по шапці, щоб не отримати, і від вас також, вже зшито. В мене буде саме така форма, позаду в мене шов, і мені залишилось тільки підробити ось цей край. Нагадую, що в мене немає оверлока, я практично не шию трикотаж, це бувають такі дуже ось як цей, як моя сукня, дуже такі виключення. І зараз я для себе обрала саме строчку, я вам ось так ставлю її. В мене вона номер десять, така, як, знаєте, як вафелька. Вона дуже зручна мені до трикотажу, ця строчка. Я не можу вам її ніяк долучити, але на самому виробі зараз тут її практично не видно, вона зручна чим? Тому що, бачите, ось я спробу пера зробила, ось такий в мене буде невеличкий шовчик, тут біля півтора сантиметри, мабуть. Так, півтора сантиметри підгин. І, бачите, він дуже пружний і так і залишиться. А, так от, <laughs> в мене вже є готові шапка і ось такий комірець.
Я все ж таки трошечки підпрасувала, щоб, знаєте, зрівняти ось цю не дуже виховану таку нерівність виробу, особливо ось тут по краю, тому що все ж таки це не такий трикотаж, який, знаєте, ото зжимається, він, на, він трошечки він вимагає від себе такої стабільності в, рівно, в рівному положенні. Ось так. Тут дуже багато ниточок чіпляється, але проте комплектик такий собі готовий. Ось так. Так що все це індивідуальне, кожному обирати свої розміри, свою довжину. Я робила шапку, нагадую, з того, з урахування того, що в мене за довжиною виходить. Нагадую, за довжиною, за висотою, точніше, шапка в мене в готовому вигляді дев'ятнадцять сантиметрів. Це більш ніж достатньо на голову, наприклад, мого сина, для того, щоб просто вдягнути, дійти до школи і повернутись. Можливо, сюди якусь зробимо наліпку, не знаю, щось прийде, вигадаємо. Можливо, там просто якийсь по типу брелока, ну, не брелока, а от тієї, як брошка, як вони називаються, значок якийсь сюди вліпимо. В нього є їх купа, і він там вже визначиться. Головне, щоб була така собі шапочка. Холод вже в нас починається, друге вересня, а холод вже починається. І захищати трошки голову і вушка все ж таки навіть в шість-сім років це потрібно. Тож, з приводу, як тут сидить на манекені цей комір. Ось таким чином, якщо немає ніяких, кожен комір, якщо він не такий потужний, як той зимовий, він такий більш стабільний, він важкий, <clears throat> то він буде стояти начебто, ну ось так колом, так? Ось такий м'який, він дуже зручний в тому плані, що під куртку він ось так е, трошки закриє шию, це ж не зима, де там треба закутуватись. Але цей комір, він такий собі, бачите, навіть в подвійному шарі, але він начебто є, а начебто його і нема. Тобто він доволі комфортний. І саме такий я і хотіла, щоб е, і моїй дитині було комфортно. Я дуже довго шукаю такий комір, тому що інакше іншого гатунку, там якості е, саме трикотажу, то вони, ну, доволі спекотні для нього. От, так що все, в мене все готово. Ви бачите, якби він сидів, наприклад, цей розмір, він дуже добре сидить на дорослій фігурі, тому що це в мене манекен дорослої фігури, ви бачите, він такий собі доволі великий, ну, на розмір тридцять шість, тридцять шість тридцять вісім. Тож і цей комір буде дуже добре ось так себе поводити, як, можливо, навіть окрема річ. Тобто це такі аксесуари, які можна не тільки дітям шити, але й дорослим. Я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що все ж таки ця інформація була корисна. Можливо, хтось не знав, як це зробити і що можна таке зробити. Тож беріть собі на таку галочку і пишіть свої коментарі, можливо, хтось знає інші якісь цікаві способи, і нам всім буде цікаво це почути, почитати і взяти собі під олівець. Всім дякую, до нової зустрічі і до нової нашої майстерності.